І так, друзі, всім привіт! Сьогодні знову поговоримо про ProfiGroup, а саме, чи можна вивести звідси кошти. Так, дивіться, на моєму балансі назбирали вже 35 доларів. Давайте спробуємо їх вивести. Натискаємо на кнопочку "Вивід". Потрібно ввести суму, пишемо 35. Номер гаманця ми копіюємо з Binance або ж з іншої біржі, на яку ви хочете вивести. Комісія TRC20. Вставляємо сюди те, що ми скопіювали, і код підтвердження аутентифікатора. Вводимо сюди код. Ми ввели код, натиснули кнопочку "Далі", і нам потрібно зачекати на підтвердження платежу. Чекаємо і продовжуємо. І так, зайшли ми на Binance, і гроші вже до мене прийшли. Тобто 35 доларів я отримав на свою біржу Binance. Тобто виводи можливі. І ми бачимо, що з мого рахунку також знялися гроші, тому міф про те, що ProfiGroup не виплачує кошти, не підтвердився. Гроші прийшли буквально за 5 хвилин на мій рахунок. Всім дякую за увагу, до зустрічі.